Ми хочемо запросити сюди людину, яка здобула тріумф для України у дві тисячі четвертому році. Вона приїхала додому з перемогою. Вона стала переможницею Євробачення дві тисячі чотири. Руслана!
Я думаю, що варто щось поспівати так для настрою. Зараз самий хвилюючий момент, тому що коли завжди йде підрахування, у всіх здають нерви. Ми коли з командою обговорювали, з нашою, тут дуже мені прикро, що їх немає, але зараз дивляться ефір, балет життя, Ірина Мазур, Анжела Посухова, всі музиканти, які робили з нами весь цей екшен. Я думаю, що вони цей день пам'ятають, як, якби це було вчора. Ці емоції, зараз десь мої батьки, напевно, теж плачуть, і всі прихильники. Кожен раз, якщо хтось з моїх друзів вип'є трошки більше вина, дзвонить, каже, Боже, як ми, як ми переживали, і так всі шість років. Я дуже тішуся, що сьогодні все це відбувається. Тішуся за все, за всю активність, за всю увагу до Євробачення. І можу сказати тільки одне, що те, що в Україні відбувається, це і супер, це достойно, це круто, це так, як треба Євробаченню. А ми спробуємо вам підняти настрій, якщо ми готові.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. I want you to want me as I dance round and round and round. Forever and ever, go, go, go on dancing. Dinah, Dinah, wanna be loved. Dinah, gonna take my wild chances. Dinah, Dinah, freedom ever. Dinah, Dinah, I'm wild dancer. Hey, hey.
Я йду за тобою хмільною жагою в печаль ночей. Я стану рікою, скупою сльозою очей. Я стану земною такою простою, як стан речей. Я стану весною незнаних тобою ночей. Не залишай ти мене на самоті думок, не зупиняй, я сама зробила перший крок. Під спів доріг я піду в незнану далечінь, а ти не зміг, і на них твоя розтане тінь. Я йду за тобою хмільною жагою в печаль ночей. Я стану рікою, скупою сльозою очей. Я стану земною такою простою, як стан речей. Я стану весною незнаних тобою ночей. Я йду за тобою хмільною жагою в печаль ночей. Я стану рікою, скупою сльозою очей. Я стану земною такою простою, як стан речей. Я стану весною незнаних тобою ночей. Ні вогнів, автостради, ні півнів, ні естради, нікого. Лиш ми з тобою, ні жалю, ні мелодій, ні казок, ні пародій, тільки ніч. Та зорі мої, ти з вогню, а не з глини, не Квентін Тарантіно, ти прийшов. Та не за мною, я не з тих, що залишусь, але щось стало іншим. Забери сумніви мої, не чекай, да-на-да, дай, да-на-да, забирай, да-на-да, Не питай, да-да-да, дай, да-да-да, знов і знов. Ти не той, да-да-да, дай, да-да-да, я не та, да-да-да. Але знай, да-да-да, дай, да-да-да, це любов. Дан-да-да-да, дан-да-да-да. Дан-да-да-да, дан-да-да-да. Не чекай, да-да-да, дай, да-да-да, забирай, да-да-да. Не питай, да-да-да, дай, да-да-да, знов і знов. Ти не той, да-да-да, дай, да-да-да, я не та, да-да-да. Але знай, да-да-да, дай, да-да-да, це любов. Не чекай, да-да-да, дай, да-да-да, забирай, да-да-да. Не питай, да-да-да, дай, да-да-да, знов і знов. Ти не той, да-да-да, дай, да-да-да, я не та, да-да-да. Але знай, да-да-да, дай, да-да-да, це любов, це любов, це любов.
Фантастична просто атмосфера, фантастична аудиторія. Я хочу, щоб телеглядачі почули. Ні, так вони не почують. Чотири з мінусом. Ви хочете почути, хто поїде на Євробачення? Не чую! Не чую! Вірчис, поїдеш зараз на Євробачення, будеш наказаний. Зі мною поїхали. Причому я боксую, а ти співаєш. А Кличка закличем, хай трошки там на, на звуці посидить. В дуеті з тобою. Дякую дуже вам. Я думаю, що зараз найвідповідальніший момент. І ще раз хочеться підкреслити, що без команди перемоги не буває. Цей меседж завжди треба пронести через все життя. Ще раз кланяюся всім, хто працював і над дикими танцями, і над всім, що було потім. Саме головне не піднімати носика, завжди залишатися простою. Тоді ти будеш робити свою справу добре.
Дякую, Руслан.